Шановні, 20 вересня. Хочу у цьому відео сказати трошки про мінуси вирощування цибулі. Так як я вже рахую себе, що 17 700 кг засадив і третину вже продав, остальна цибулька росте на грядці. Які мінуси вирощування? Ну, перший мінус — це те, що є як цибулю масово можна продати, а є, що 3-5 кілограм і все, а тобі 30 треба продати. Оце поганенько. Другий момент, що ти її зрізав, запакував в пакети там по кілограму обов'язково. І вона, якщо не охолоджена, якщо ні в який холодильник ти не поклав, 2 дні і вона вже має не той вигляд. Жовтіє там, ну різне, розумієте? Тому треба постаратись давати магній, постаратись давати кальцій. Я, ясне діло, і не те, і не друге не давав, тому що я спостерігаю за цим, дивлюсь, наскільки мені вигодно, дивлюсь, скільки праці біля неї, але вже висновок зробив. Бо от вирізав свіженьку цибульку, якщо десь не продав, через 2 дні вже жовтіє листя в упаковці, вже там кінцівки якісь стають не такими гарними, білими, як були. Ну ось так. І третій момент, що от зараз посадив на вулиці, і приходить 200 кілограм майже одночасно. І називається валік на вулиці, дивіться, хлеще дощ, а я мушу їхати і різати цибулю. До речі, слава Богу, сьогодні чудом Божим я продав цибулю і продав немало, десь 30 кілограм вдалося продати. Це при тому, що якщо я продам 10, то я радий. Тому що в мене не тільки цибуля, в мене перець, в мене там кабачок, помідорка є. І виходить як? Виходить так, що цибулю зараз ще не дуже ж так масово беруть, розумієте? Але сьогодні, слава Богу, нормальний такий був базар, я дуже радий. І підходить цибулька, підходить, тому мушу нормально нарвати, нарізати її. Ну, ось такі непогані, такі, ну, не прям такі критичні мінуса. Це вам до слова такого, що якщо немає збуту реального, то не треба брати тонну чи півтони і зразу її посадити за тиждень, а потім за тиждень не знати, що робити. Тому що коли переросла, тоді вже ну, не хочуть люди брати на опт. В розницю, да, люди беруть, там дешевше ставиш, якщо оптова ціна там 150-200, ти продаєш по оптовій ціні в розницю або ще менше ставиш на 20 гривень. І все одно люди помаленьку беруть, потихеньку. І ти заробиш, ти не будеш в мінусі. Ну це при умові, що ти сам можеш продавати. Якщо ти сам не можеш продавати, ти залежиш від опта. Тут дуже тонке діло, бо можна так гарненько, тісненько влетіти І сказати: "Ну ти, Валік, молодець, підговорив мене на цибульку, і я пролетів через тебе". Тому тут важливий нюанс, пам'ятайте, треба бути готовим до того, що вийшов, поставив якийсь ящик, столик, гарно цибульку зафасував і продаєш. І десь подвигаєшся ціною, ще щось, викручуєшся. Ну такий, знаєш, включив такого торгашика, знаєте, з 20-річним стажем. Ну ось так. Якщо хочеш продати. Оце зараз я. Який нюанс? Ще один нюанс підскажу, що дивишся на грядку, цибуля маленька. Починаєш її різати, а вона не маленька, вона якраз така, як треба. Оце те, що мене напрягає в цибулі. Дивлюся, ніби нормальна цибуля. Я її ріжу, а вона така, знаєте, майже метр чи 95, а на грядці так не здавалося. Привожу на базар, а мені кажуть: "Де ти взяв? Ти на метри продаєш цибулю". Знаєте, ну ось так. Але нічого, продаємо потихеньку, продаємо, бо переросша вона також має свої плюси, бо вона має більшу вагу, але багато ти її не продасиш. Ну ось така правда життя. Добре, шановні, ну така коротка інформація для вас. Може, щось треба уточнити, може, щось підсказати. Обов'язково задавайте питання, кажіть, будемо щось думати, підказувати. Якщо будемо знати відповідь, обов'язково вам напишемо. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Дуже дякую, скоро вже у нас 10 тисяч підписників. Ну, якось так. Скоро побачимось. Пока.